Реабілітація каністерапією. Таку незвичну практику запровадили у одній з лікарень Вінниці. Пацієнтам, зокрема пораненим військовим, допомагають відновитися тварини. Вікторія Гетьман продовжить.
Сергій Топін спостерігає за тим, як витанцьовує білий лабрадор. Вінниця стала шостим містом, де боєць Зе Ес У проходить реабілітацію. Торік під Бахмутом дістав кульове поранення хребта та численні уламкові. Цього місяця військовий вперше зміг самостійно сісти. І одразу ж потрапив на незвичну терапію.
Ти як лежиш вісім місяців, дев'ять місяців в стінах, ти не бачиш е, ні, нічого практично. У тебе стіни, лікарня, ліки лікуюсь. А такі програми, вони як збавляють трохи краски.
До реабілітації залучили спеціально навчених собак. Лікарі впевнені, позитивний ефект від чотирилапих терапевтів видно після першого ж сеансу.
І медсестри відмічають, і пацієнти відмічають, що вони підняті духом, вони стають більш відкриті, вони стають більш задоволені. Кращий сон, кращі тиски, кращі показники по нашій частині. Нам менше приходиться боротися вже з якимись негативними наслідками.
Це вже доказово, що знімається е, е, психічна напруга, е, агресивність, депресія, подразливість, покращуються всі фізичні функції і, звичайно, когнітивні, пам'ять.
Кінологиня Ольга Нагоринська з тваринами працює вісім років, а цьогоріч чотирилапих ще й почали залучати до реабілітації поранених військових.
Що була позитивна динаміка. Окрім собак, ми привезли також кицьку. <laughs> У нас не тільки каністерапія, а анімалтерапія.
На заняттях обов'язково присутні дресирувальник та психолог, адже терапія тваринами у першу чергу лікування позитивними емоціями.
В подальшому плануємо додавати також тварин та птицю для позитивного відновлення наших хлопців.
Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.